Hello, guys! А сьогодні ми будемо говорити про... Так, саме про них. Текст, який я залишала вам на опрацювання – Money. Розберемо його разом, оскільки в ньому є кілька підводних каменів. Моє горло вже ліпше, але все ж таки на якомусь моменті я можу втратити голос. So, I've got my tea with me. Let's start. Money. Money is used for buying or selling goods. Гроші використовуються для купівлі або продажу товарів. For measuring value and for storing wealth. Для вимірювання вартості та для збереження багатства. Almost every society now has a money economy based on coins and paper bills of one kind or another. Майже кожне суспільство зараз має грошову економіку, що базується на монетах і паперових купюрах того чи іншого виду. І ось тут у нас перше речення з пропуском. However, this blank true. Однак це правдою. І подивимося на наступне речення одразу, яке може дати нам підказку. In primitive societies, a system of barter. And again blank. І знову ми зустрічаємося з пропуском. Але те друге речення дає нам підказку, що мова в нас йде за примітивні первісні суспільства, в яких щось використовувалося. А, система бартеру використовувалася. Отож, в першому реченні ми хочемо сказати, однак це не було правдою в примітивних суспільствах. Отже, це речення безпосередньо пов'язане з наступним, де ми говоримо за первісні суспільства, а отже, це має бути минулий час. Дивимося на варіанти. У нас є have not been, це не минулий, has not been, це теж не минулий, це все часи perfect. Серед минулих у нас тільки had not been та was not. Одне це past perfect, інше past simple. Past perfect нам знадобилося б, якби ми пригадували в одному реченні дві дії, і одна була б раніше за першу. От тоді та, яка б раніше, вона пішла би в past perfect. У нас взагалі в цьому реченні згадується щось одне, не потрібно нічого узгоджувати між двома граматичними основами, тому ми беремо простий past simple. However, this was not true. Речення ніяк не пов'язане з теперішнім часом, ми відкинули всі теперішні доконані, зупинилися на простому минулому. Другий пропуск. У первісних суспільствах використовувалася система бартеру. Знову таки, серед варіантів у нас was used, минулий, Have been used, had been used, has been used. Ми знову відкидуємо все, що стосується теперішнього, бо зв'язку з теперішнім у нас в реченні немає. Ми говоримо тільки про минуле. У нас залишаються варіанти A і варіанти C, які стосуються лише минулого. У нас не згадуються дві події одночасно, не треба упорядкувати їх на лінії часу. У нас згадується тільки одне, одна граматична основа, система бартеру, що робила, використовувалася. Отже, знову таки нам треба simple. Тільки в нас тут зразок passive voice. Пасивний, простий минулий. Past simple passive voice. So it's A was used. Barter was a system of direct exchange of goods. Бартер був системою прямого обміну товарами. Somebody could exchange a sheep, for example, for anything in the marketplace that they considered to be of equal value. Хтось міг обміняти вівцю, наприклад, на будь-що на ринку, що вважалося б рівноцінним. Barter, however, was a very blank system because people's precise needs seldom coincided. Бартер, проте, був дуже якоюсь там системою. Якщо подивитися на варіанти всі, то говоримо про слово незадовільною системою. Бартер був дуже незадовільною системою, оскільки потреби людей рідко збігалися. Ну, тобто, якщо ти хочеш отримати мішок моркви, а пропонуєш за нього вівцю, то не завжди тому, хто продає моркву, потрібна твоя вівця. Може, йому корова потрібна, а в тебе корови немає. Тому бартер – це така собі система. Нам підходить тільки варіант D. Unsatisfactory, тому що всі інші неправильні. Всі інші – це помилкові форми. Слово незадовільне існує тільки з префіксом un. Unsatisfactory. People needed a blank practical system of exchange. Да, до речі, артикль «е» тут пропущений. Людям потрібна була, і, судячи з варіантів, ми хочемо сказати, більш практична система обміну. Більш – це порівняльний ступінь. До порівняльного ступеню у нас тут підходить тільки варіант C more. Most more не має змісту, такої конструкції не існує взагалі. Much йшло би тільки в комбінації з more, набагато більше, much more, а воно в нас йде одне однісіньке. Most – це найвищий ступінь, воно би йшло з артиклем the. Тож правильний варіант C. And various money systems developed based on goods which the members of society recognized as having value. І різні грошові системи розвинулися, базуючись на товарах, які члени суспільства вважали цінними.
Cattle, grain, teeth, shells, feathers, skulls, salt, elephant tusks and tobacco. Blank. Худоба, рогата худоба, зерно, зуби, мушлі, пір'я, черепи, сіль, бивні слонів і тютюн використовувалися. Ось тут нам треба бути дуже уважними. Ну, найперше, які варіанти ми можемо відкинути. У нас йде перелік багато-багато речей, отже, мова не про однину. А отже, все, що стосується однини, ми можемо викинути. Це варіанти C і D. Was для однини вживається і has теж для однини. Залишається у нас два варіанти. Перший варіант past perfect. Він вживається, коли ми згадуємо дві дії в минулому і одна сталася раніше. Тоді як теперішній доконаний present perfect підкреслює тривалість або актуальність досвіду донині. Тож past perfect ми будемо вживати, коли скажемо до якогось часу, коли люди щось там придумали в минулому, вони вживали те-те-те. А present perfect ми скажемо, коли ось до наших часів люди вживали ось те, ось те, ось те. Оскільки в нас ніяких інших таких подій додаткових, за які можна було б зачепитися часу past perfect не згадується, ми згадуємо досвід теперішній, що аж до нашого часу, до цієї лінії, люди вживали все перелічене. Тож це час present perfect, який підкреслює тривалість і актуальність досвіду донині. Отже, нам підходить варіант B – have been used. Precious metals gradually blank over because. Дорогоцінні метали поступово over, і в нас різні комбінації з словом take. Take over означає переважати, зайняти провідне місце. Давайте дочитаємо до кінця речення. Because when made into coins, бо у формі, коли вони зроблені у формі монет, they were portable, durable, recognizable and divisible into larger and smaller units of value. Отже, ці дорогоцінні метали зайняли провідне місце, бо у формі монет вони були зручними, довговічними, впізнаваними і ділилися на великі і малі одиниці вартості. Точно відпадає варіант який?
Варіант C, тому що він стосується регулярного часу, тоді як ми тут говоримо за минуле. Точно відпадуть варіанти A і D, тому що вони в пасивному стані, так наче з металами щось робили. Але ми тут говоримо в активному стані, що дорогоцінні метали зайняли провідне місце. Не над ними щось зайняло перше місце, а вони зайняли перше місце. Це активний стан. До активного в нас підходить тільки варіант B, took, past simple. І він в минулому часі, тому абсолютно точно підходить. A coin is a piece of metal, usually disc-shaped, which bears lettering, designs or numbers showing its value. Монета – це шматок металу, зазвичай дисковидної форми, ну як круглої форми, який містить на собі надписи, зображення або цифри, що показують її вартість. Until the eighteenth and nineteenth centuries, coins blank monetary worth based on the exact amount of metal contained in them. До вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть монетам і, судячи по варіантам, надавали грошову вартість відповідно до точного вмісту металу. Ось тут якраз зараз буде підводний камінь. Ну, по-перше, оскільки в нас згадується час, то це точно минулий. А отже, в нас відпадуть які варіанти? D відпаде точно, бо він в теперішньому. Наступний момент, який нам підказує, не монети надавали вартість, а монетам надавали вартість, базуючись на кількості металу. Отже, не монети щось робили, а з монетами щось робили. А це означає стан не активний, а пасивний. А конструкції пасивного стану в нас відповідають тільки варіанти A і B, бо C – це активний стан. В пасивному стані завжди має бути to be і третя форма. Ну і залишається обрати між цими двома варіантами. І тут ми стикаємося з ситуацією, де насправді ці обидва варіанти можуть бути правильні. І не дай примус, щоб щось схоже ви зустріли на ен ем те. Бо я б дійсно не знала, що обирати в такому випадку. Певно, чисто принципово поставила би обидва варіанти правильними. По-перше, оскільки у вас згадується until, до якогось часу, тобто у вас вказаний період в минулому, до якого щось сталося, а це ознака часу past perfect. І в академічному письмі ви будете вживати саме past perfect. Але, з іншого боку, оскільки past perfect передбачає, що має бути також дві дії, і одна відбуватися раніше. У вас тут згаданий час, але не згадана якась дія. Ну, до прикладу, зі свого життя я можу сказати, що I lived in Donetsk until twenty thirteen. Я жила в Донецьку до дві тисячі тринадцятого року. Я використала until, точку в часі, але сказала спрощений past simple. І це буде правильно. Але якщо замість цієї точки в часі я скажу якусь дію, наприклад, я жила в Донецьку до того, як переїхала в Хмільник. Я переїхала в Хмільник, це буде крапка в часі. Я скажу I moved to Хмільник, past simple. І ось тут я вже згадала не просто час, а дію. Я сказала, я переїхала, в мене є підмет і присудок. Хто я, що зробила, переїхала. I moved to Хмільник. Відповідно до цього, друга граматична основа, яка в мене з'явиться, я жила. Хто я, що робила, жила. Щоб узгодити її з цією граматичною основою, я маю поставити її в past perfect. I had lived in Donetsk until I moved to Хмільник. I had lived, I moved. Дві події згадую, дві граматичні основи. Перша в past perfect, інша в past simple. А що ми бачимо тут? У нас згадується час, але нема ніякої граматичної основи. Тому в цьому варіанті допускається, щоб ви вжили просто past simple і сказали money, coins were given. В простому past simple. Але при тому цей варіант також, в залежності від того, куди ви хочете логічний наголос поставити, він допускає існування і варіанту B, past perfect. Тому в нас тут п'ятдесят на п'ятдесят. Але вважаючи на те, що це український тест, національний мультимедійний, я вам скажу, що українці в цьому випадку, лише українці віддають перевагу варіанту з past simple. Тобто для них варіант A буде правильним в цьому реченні. Але для англійця більш ймовірнішим був би правильний другий варіант. Ось така в нас тут дилема. Тож, оскільки ви пишете український тест, пишіть правильним варіант A. І орієнтуйтесь на те, якщо згадується дата без якоїсь дії, нема граматичної основи, і згадується подія, що трапилася до цієї дати без граматичної основи, past simple. Як тільки ось тут буде якась дія, до того, як щось хтось зробив, то це буде past perfect. Сподіваюся, трошки прояснилося у вас. But most modern coins are based blank face value, the value that government blank to give them.
Але більшість сучасних монет базується на номінальній вартості. І насправді базується на, так само як українською воно звучить, так воно звучить і англійською. Це сталий вираз з прийменником on. Тож у нас правильний варіант C. Базується на номінальній вартості, вартості, яку уряди, і судячи з варіантів, нам треба сказати, обирають їм. Або надають їм. Обирають надавати. Обирають надавати чи не надавати. В якому часі ми тут взагалі говоримо? Ми говоримо про сучасні монети. А отже, це теперішній час, наша сучасність. Тоді відпадає точно варіант A, що стосується минулого, і варіант B. Так само відпадає D, бо він має would, яке натякає на якусь звичку в минулому, вони би обрали, або щось типу майбутнього в минулому. Це не те. Підходить нам тільки варіант C. Choose present simple, йдеться про загальне правило або тенденцію. Так, уряди обирають їм надавати blank the actual metal content. І в нас, судячи по варіантам, незалежно від фактичного вмісту металу. Єдиний правильний варіант буде з прийменником of. Всі інші граматично неправильні. Ось так, розібралися з грошима, давайте швиденько глянемо на оголошення. В першому правильний варіант, який ви поставили? Заголовок нам каже Walk-in interview, teachers. Нас шукають вчителя для інтерв'ю. Перелічують, якого професіонала вони хочуть бачити, час і місце. Тож це не просто відвідування, це не ваше інтерв'ю з вчителями також, це варіант B – подати заявку на роботу вчителем англійської мови. Друге, що вам пропонують? Намальований телевізор. Може, вам пропонують купити новий телевізор? Ані слова про це. Може, вам пропонують знижку дев'яносто відсотків? Так, знижка згадується, але варто брати до уваги, чи все оголошення воно несе таку інформацію, чи мета цього оголошення просто запропонувати вам знижку? Якщо розгледіти далі, навіть біля кю ар-коду написано Subscribe today, підписку від вас хочуть. І всі слова в оголошенні Subscribers, Enjoy browsing натякають на те, що хочуть, щоб ви підписалися на це телебачення. А це варіант D. Subscribe to Chunky Deals T V. Отож, вам можуть траплятися такі варіанти, які не містять цілком неправдиву інформацію. Інформація може бути правдива стосовно цього оголошення, але перш за все ви думаєте мета оголошення. Це оголошення, що воно мені найперше пропонує. Третє.
D V D Meal Deal. Бачимо намальована піца. Що нам, може, пропонують піцу? Ну, в принципі, ви можете щось там отримати, і Кока-Колу отримати, і піцу, але за умови, якщо ви підпишетеся. І після підписки ви ще отримаєте подарункову карту. Тож, по суті, знову таки, варіанти правдиві в нас. І піцу ви отримаєте, і колу ви отримаєте, але мета оголошення не в тому, щоб вам на шарика піцу і Кока-Колу дати. Мета оголошення в тому, щоб клієнтів заволокти в компанію. Тож вони хочуть, щоб ви підписалися. That's B. Next advert. Seven Night Mediterranean Fly Cruise. Середземноморський круїз. Кораблик намальований. І все розписано, що стосується цієї подорожі. Тож це варіант B. Enjoy seven night Mediterranean Cruise Holidays. І останнє. Чи пропонують вам відпочити десь в селі? Хоча ілюстрація щось не таке наводить, але нічого про це не написано. Чи пропонують вам жити здорове життя, live a healthy lifestyle, вести здоровий образ життя? До цього закликають, але мета оголошення не в цьому. Що ж від вас хочуть добитися цим оголошенням? Продукт у нас внизу оголошення намальований, і цей продукт омега три плюс. БАДи вам хочуть скормити. А це варіант C. Buy medicine. Ну і з останнім завданням, думаю, проблем не було. Перше пропонує нам computer repair B. Друге пропонує нам піклуватися про шкіру, takes care of the skin. Третє пропонує нам правильно кормити наших тваринок. Gives information about your pet's food. Четверте. Машини. New comfortable vehicle. Пам'ятаємо, що слово vehicle стосується будь-якого транспортного засобу. І останнє п'яте, відповідно, пропонує нам вегетаріанські делікатеси. Provides vegetarian delicacies. Окей, на наступний раз беремо два тексти. Один на розуміння на словниковий запас, другий на граматику. Оголошення будуть в подальшому публікуватися, але вже відповіді будуть конкретно в самому відео, тож ідіть до Shorts і шукайте завдання, тренуйтеся, якщо вам необхідно. That's all for today. Вітаю з проходженням поверху. See you next time.